Єдність – наша сила, довіра – рушій змін, рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Сьогодні про освіту під час війни, про те, як внутрішньо переміщені особи можуть отримати освіту, а також долучаються до того, щоб надати цю освіту іншим. Говоримо сьогодні про молоду організацію, якій скоро буде лише рік, але, власне, ми розуміємо, що вона була створена саме через повномасштабне вторгнення Росії в Україну для того, щоб покращити освіту і зробити все набагато зручнішим. Говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Мене звати Ярослав Федоренко, а сьогодні в студії поруч зі мною голова громадської організації «Центр освіти та розвитку «Разом у майбутнє» Тетяна Гурко.
Добрий день.
Вітаю вас, пані Тетяно. Насамперед хочу запитати вас про мотивацію створення вашої організації, адже, по-перше, дуже яскраво, що двадцять четвертого серпня минулого року, дві тисячі двадцять другого року, ви прийняли таке рішення створити таку організацію, це Центр освіти і розвитку «Разом у майбутнє». Чому? Чому виникла така причина, в чому була мотивація? І е, ви не одна в команді, наскільки я розумію, от розкажіть про групу людей, яка вирішила оце все зробити, втілити.
Е, ну, е, ідея виникнення, мабуть, лежала в тому, що е, команда, наша команда, е, яка попала з початку війни е, в е, Немішаєва в окупацію, а потім е, протягом двох місяців ми були в Хмельницькій області. А у нас в нашій команді всі педагоги. Е, тому е, єдине, чим ми могли так професійно і гарно допомагати іншим, це, звичайно, тим, що ми вміємо робити найкраще. І для того, щоб це робити, знаєте, як правильно, офіційно, да, тобто по закону, скажімо так, букви, тому ми прийняли таке рішення, що ми гуртуємося в громадську організацію, і так як весь освітній процес націлений на майбутнє, тому ми разом, разом з дітьми, разом з людьми, які нам допомагають, ми прямуємо в майбутнє, тому разом у майбутнє.
А якщо говорити про вашу команду, от я побачив, що у вас всього е, три члени організації, чотири волонтери. Наскільки от залишилося така чис, е, таке число взагалі вашої команди, і чи реально е, робити такі великі е, справи, які ви робите, отакою маленькою командою?
Звичайно, це, знаєте, ті самі найближчі люди, які підтримують, але до, скажімо, проєктів, до допомоги долучається багато хто із колег, викладачів, тому що досить велике коло. І е, я думаю, що е, в подальшому ми, скажімо так, будемо розвиватися і будемо набирати. Поки що на дану хвилину це було достатня кількість для того, щоб робити е, свої проекти якісно.
І, до речі, от зараз пропоную перейти про певні проекти, які за цей рік ви втілили в життя. І відразу хочу попередити наших слухачів-глядачів, буду намагатися от назви проєктів, які є англійською, вимовляти правильно, тому що пані Тетяна є досвідчена вчителька англійської та української мови, тут якраз наголошую на англійську мову. А, перший проєкт – це English Start Your Way. А, і тут зазначено, що це для людей тридцять п'ять плюс. І от, по-перше, хочу розпитати про цей проєкт, взагалі, як він втілюється, хто до вас йде, як він відбувається. Але на прикладі, наприклад, своєї мами, яка, я вже давно її надихаю вчити англійську мову, і вже така невелика бібліотека є в неї різних підручників, але от немає мотивації. От що можна з цим зробити для того, щоб люди тридцять п'ять плюс могли навчатися і вчити нарешті вже англійську мову, тому що насправді ми розуміємо, що вона дуже зараз необхідна в Україні.
Е, ну, от саме тому і був перший такий, знаєте, от поклик роботи саме з такої категорії людей, тобто а молоді люди до тридцяти років, скажімо так, вісімнадцять плюс там, до тридцяти, вони мотивовані, тому що це час широких можливостей поступати кудись, спілкуватися. А тридцять п'ять плюс – це ті люди, які вже мають сім'ю, які мають побутові якісь. І в душі ми всі щось хочемо. Так, я хочу. Так, багато дуже людей а, записуються там на курси. А, але е, ходити на вчити англійську мову, це потрібно розуміти, що це процес, ну, досить такий, знаєте, якщо ви почали його, він може бути без зупинку, він може е, продовжуватись і продовжуватись. А, і от саме цей проєкт, саме цей курс, а, ми починали як мотиваційний курс, не стільки навіть навчальний, як мотиваційний. А, ми говорили е, про те, що а, ми навчимо вчитися, ми покажемо, ми дамо базові основні, звичайно, знання, щоб ви могли а, навіть правильно там записати щось, ввести в пошук. А, але ми ем, розповідаємо і розповідали, як це робити, як це робити так, щоб було цікаво. І ми саме е, і наголошували на те, що це є мотиваційний курс, зацікавити і е, прояснити людям, те, що вчитися, це не буде такий прям швидкий результат, тому що ми всі дуже хочемо почати вчити і вже там за місяць, знаєте, вільно говорити, але треба трошки попрацювати.
Але ж насправді от сам момент, навіть початок навчання, от почати вже вчитися, це великий крок, і вже якісь знання можна отримати навіть, я так думаю, від самого початку. І тут якраз що хочу от уточнити з приводу мотивації, як таким людям мотивуватися, бо, наприклад, от трохи пізніше поговоримо якраз про наступний проєкт, але він так само пов'язаний, наприклад, з смартфонами, які є практично вже в кожного, і люди тридцять п'ять плюс, наприклад, потребують англійської мови для користування смартфонів, в першу чергу, наприклад, там не лише для якогось спілкування або таке. А наскільки от у вас ці заняття зараз відбуваються, скільки у вас уже охочих долучилося до цього і скільки це взагалі триває, як цей взагалі курс має вигляд?
Ну, ми за, поки що, от саме на зараз, на кінець червня, поки ми ну, вже завершили цей проєкт, до цього часу він був. Як ми мотивували? Ну, саме перше, що ми почали з алфавіту, який ми зустрічаємо кожного дня. У нас відкриваю, беручи в руки телефон по вулиці, так, тобто, а, і коли дорослі люди, які м, говорять, що вони не знають англійської, бачать знайомі слова, той же Google, і е, оце усвідомлення, що ми зустрічаємося кожного дня,
Ну і ці слова англомовні, вони взагалі у нас вже в житті, як і в вимові, залишаються вже в словниковому запасі, так і якісь таблички, вивіски так само є.
вони в нас... Так, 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 так. Так, і от починаючи з самих перших цих кроків, потім згадуємо про телефонні розмови, і все, скажімо, оці всі цеглинки, коли ми складаємо, у нас виходить велика красива будівля під назвою «Так, я це можу, я знаю це». Тому це все складається от, от в такий, от таку дорогу нашу.
Такий пазл, можна сказати, так.
Так.
Ну і про інший проєкт, от якраз я вже почав говорити про смартфони. Проєкт називається «П'ять кроків. Мобільне фото». Звісно, сьогодні, ще раз скажу, у кожного практично є смартфони. А практично таке є вже вираз сталий, якщо в тебе є смартфон, то ти вже фотограф.
Так.
І от ваш проєкт якраз, я бачу, покликаний на а, фотографії. Як робити фотографії в телефоні?
Як вміти користуватися своїм телефоном, фото, ну, от, камерою на, на телефоні, так, тому що
На телефоні.
Ми, коли бачимо красиву якусь картинку, красивий пейзаж, ми розуміємо, що зараз ми зафотографуємо, і будемо мати таку ж чарівну таку фотографію, а потім дійсність фотографії і картинки розходиться. І саме на цьому проєкті наша виклад... ну, то викладачка, наша волонтерка Лана Артемова показувала нам ті такі маленькі-маленькі підказочки, які всі знов-таки бачили, але не звертали, вони просто не звертали увагу на це. І ну, ті фотографії, які робили наші учасники, вони неймовірно красиві. Ми навіть в кінці нашого проєкту робили нашу першу невеличку фотовиставку.
А яка це була фотовиставка? Ви десь її публічно презентували?
Ні, ми вже підписали співпрацю з ем, мережею хабів в центрі Хаб, це при Київській державній міській адміністрації, так, і на базі в центрі Хаб на Оболоні ми і зустрічалися, і також там у нас була наша перша, ну вона невеличка була, ми спробували, вибрали, скажімо так, фотографії, які є, на нашу думку, найкрасивіші, тобто учасників проєкту, вот, але по відгукам людей, які там були, то
От ви згадали про в центрі Хаб на Мінській, якщо не помиляюсь, якраз ви про це і говорите, так.
так, правильно.
Ви там багато заходів проводите і бачу, трохи забігаючи наперед, я думав, це вже пізніше запитати, але, наприклад, бачу, у вас там найближчої суботи буде е, розмовна програма Summer Language Adventure, якщо не помиляюсь, та інші заходи ви взагалом от проводите на цій базі.
А,
Розкажіть от про, е, про те, що там відбувається. Взагалі, для кого це, а, чи це відкрите запрошення, чи треба десь реєструватися?
а, ні, ми просимо реєструватися. У нас був experience, да, з, був досвід, да, був досвід, коли ми відкрито зробили, будь ласка, заходьте, але а, просто, на жаль, ну, кожна територія кожного хабу, якогось там приміщення, вона обмежена в кількості людей.
Досвід.
І коли ви приходите, ну, ви хочете отримати якесь якісне, да, там, спілкування навіть просто. Тому це, ну, неможливо, тому просимо так зареєструватися, завжди можна зателефонувати в хаб, записатися, а також в них є сторінка в Телеграм, де форма. Інколи це буває Google форма, у нас також в Фейсбуці є сторінка, ми також друкуємо там, коли і як відбувається.
До речі, так, закликаю, підписуйтеся на сторінку у Фейсбуці, просто шукайте Центр освіти та розвитку «Разом у майбутнє». Там є різні заходи, які вони проводять, і от так само можете зареєструватися і долучитися до цих заходів. І от рухаємося далі. Інший проєкт, який так само от цікавий, це майстер-класи The Art of Startup. Це вже інший взагалі напрямок. От ми зараз говоримо про дуже різні напрямки. Там була англійська, тут фотографії, як робити, а тут взагалі про фінансову грамотність. Це, але англійською мовою, от знову ж таки.
Але також англійською мовою. Англійською мовою або пов'язана, скажімо так, ми е, важко для того, щоб уже просто вчити фінансову грамотність англійською мовою, у вас повинен бути якийсь такий, уже, знаєте, рівень, да, такі знання. Е, тому е, можна все починати з, скажімо, невеликого от, знайомства. Е, і саме підлітків ми і е, вчили, е, показували, як це цікаво, і е, так як багато термінів, ви знаєте, знов-таки, е, так, так, все це от ми розкривали, розкривали секрети, скажімо, всі секрети саме цих термінів для початку, але ми над цим проєктом працюємо, тобто плануємо далі трошки більше розвивати, тому що так як ми молода організація, тому ми також розвиваємося, дивимося на свої проєкти, як краще це зробити.
Ну, саме слово стартап, яким ми... А я нагадаю тим часом, що говоримо ми з головою громадської організації Центр освіти та розвитку «Разом у майбутнє» Тетяною Гурко і говоримо про діяльність такої організації, яка утворилася трохи менше року тому, така освітня організація, яка навчає та допомагає з освітою. Про інший, це вже захід, от ви, можливо, більш поясните, до речі, у співпраці з громадською організацією «Велес Ідей», які ми зараз домовляємося і найближчим часом так само будемо говорити про діяльність цієї організації в проєкті «Третій сектор». Я говорю про благодійний захід «Я твій Валентайн». Це вже ми от такі от вікові, тут не знаю, наскільки це обмеження чи ні, діти вісім-дванадцять років, це такий дитячий проєкт для дітей. На що він направлений, про що він?
А, ну, так як в самій назві видно, що це був лютий, лютий, і так як більшість наших учнів, да, ну, дітей, які вчаться в школі, навчаються, більшість це на, на, на онлайн навчанні ходять, лише сидять дистанційно, працюють.
Так.
Це, скажімо так, якийсь, ну, я вважаю, як може бути не як недостаток спілкування. І ми е, хотіли е, залучити е, дітей, ми хотіли дати їм можливість поспілкуватися, провести е, гарно, весело час. Ми е, могли дали їм можливість розважитись трошки, але це все можна робити одночасно, скажімо, повторюючи ті ж слова англійською мовою, тому що День Валентина – це свято, яке, скажімо, до нас прийшло з Англії, так, тому, тому знов-таки ми розказали про історію свята, ми розповіли про традиції.
Так, так.
Ну і, звичайно, ми е, зробили практичну роботу, ми зробили наші валентинки, написали, потанцювали. Тобто е, діти е, отримали шанс поспілкуватися, повторити англійську, зробити щось своїми руками і розважитися. Тобто, ну, я вважаю, це,
І знаєте, я якраз згадую, от коли мені було там вісім-дванадцять років, якраз в цьому віці в школі так само проводили якісь заходи до Дня Святого Валентина, але вони обмежувалися практично валентинками, тобто був типу як працівник пошти Валентин, який розносив ці валентинки, але от з приводу таких ігор такого не було. І я чому питаю, бо бачу, що там у вас різні квести, як ви сказали, і різні ігри були. Розкажіть, як це навчатися через ігри?
ну, це, е, ну, скажімо, так як я педагог і давно працюю в школі, так, тобто зараз це одна із таких стратегій, і я вважаю це правильно, але потрібно правильно, скажімо, ігру підключати, так, можна просто взяти м'яча і побігати, і це також буде гра, руханка, а можна подумати і зацікавити дитину тою діяльністю, яка е, і є, скажімо, самим основним таким мотиватором до навчання, зацікавленості в житті.
До навчання, так?
Тому, коли ми планували цей захід для дітей, ми продумували з пані Оленою, ми продумували так, щоб наші запропоновані діяльності, квести, завдання, вони змінювалися. Вони змінювалися, і тому діти, коли зміна йде діяльності, відповідно до цього діти не втомлюються і постійно тримають інтерес і отримують задоволення, і слухаючи інформацію, яку потрібно запам'ятати, і потім відразу ж її практично, скажімо, там закріплюючи, відповідаючи там на питання і так далі. Тому Саме через квест, саме через ігри, от у дітей цього віку і, скажімо, відбувається така зацікавленість англійською мовою, тому що ми розуміємо, що вчитися, коли вам говорять слово вчитися, це що перше виконувати завдання.
Завдання, так. А це нудно.
Е, так, так, сидіти виконувати, це відразу треба подумати про те, що щось там писати, читати, писати, читати.
В першу чергу.
А коли це все в... подається те ж саме завдання, трошки от уже, трошки відозмінене, от, ну тоді це тільки, скажімо,
В ігровій формі такі. Ну, я вас можу додати, не лише дітям, можливо, навіть навчатися а, без ігор.
звичайно.
Це буде цікаво, але так само і дорослим, тому що зараз от дуже багато, знову ж таки, про смартфони, якщо говорити, багато різних програм є, наприклад, вивчення навіть англійської мови, а, то так само є через ігри, через певні якісь а, додатки, де можна запам'ятовувати, просто виконуючи якісь завдання, і це дуже-дуже зручно.
Так.
А щодо іншого проєкту, це онлайн-проєкт «Логопед Дія». А, це проєкт, який включає в себе розробку методичних матеріалів, ігор та вправ, які допоможуть логопедам, дітям та їх батькам полегшити навчально-виховний процес, зробити його більш ефективним та доступним. От тут відразу, знову ж таки, це окрема така сфера діяльності логопед, яка з логопедами пов'язана. Як взагалі розробили таку програму і на кого вона розрахована?
А як розробила таку програму? Ну, скажімо, в нашій команді є, крім професійних викладачів англійської мови, також є професійні логопеди. А, і це більш на даний момент це йде онлайн проєкт, який направлений на те, щоб отримати кваліфіковану таку допомогу в отриманні знань, пошука... де вам потрібно, скажімо, правильно подивитися, отримати знання, подивитися, повторити. А, тому цей проєкт саме направлений на те, щоб люди отримували корисні методичні підказки, тому що деякі, скажімо, завдання корекці... корекційного такого, да, ви можете робити самостійно, робити самостійно вдома і вже потім дивитися, якщо немає результату, звертатися. А, але так як в інтернеті ви можете знайти, ну, самі розумієте, велику, велику кількість, велику кількість а, інформації, що з англійської мови, що і е, важко знайти той шлях, за, ну, по якому рухатись, ту стежечку.
Ну так, багато інформації.
От ми цю стежечку пропонуємо, пропонуємо іти за тою стежечкою, в якою ви можете рухатися.
Я зрозумів. І далі, до речі, от гортаючи е, сторінку у Фейсбуці вашої організації, натрапив на такий пост, і от хочу його просто озвучити, він такий короткий, але якраз поговорити на цю тему. А далі цитата. «Допомоги забагато не буває, кожен може допомагати посильно. Наша молодь Чуприна, Гурко, Омельченко, Собко на фасуванні і вантаженні гуманітарної допомоги для жителів Херсона. Жіночий конс- консорціум України». І далі хештег «Допомога Херсон». Я думаю, зрозуміло всім слухачам, глядачам, про що цей пост. Там є ще фотографії, але, на жаль, через радіоефір не можу передати ці фотографії, як відбувається от фасування вантажної гуманітарної допомоги, так само членами вашої організації. Зрозуміло, ми зараз от за шістнадцять місяців останніх ми дуже згуртувалися, як ніколи, і показали взагалі, наскільки ми згуртована нація. І так само от проблема, яка виникла цього місяця з Каховською ГЕС, зрозуміло, що зараз багато постраждалих і максимально ми долучаємося до допомоги. Розкажіть, як Центр освіти та розвитку «Разом у майбутнє» так само долучилися до допомоги.
А, ну, скажімо, у нас лише от це молодіжна, я б сказала, команда, молодіжний цей тут центр, він поки що, ну, знаєте, як в стадії розвитку, я б сказала, але в всю зимку, всю зимку ми проводили, так, з осені, з осені ми проводили щотижневі, надавали можливість підліткам збиратись також, проводити час. Ми запрошували юриста, вони говорили з ним, да, тому що підлітки – це якраз той самий період, коли ми знаємо свої права, не пам'ятаємо обов'язки. Тобто от ми вчилися потім так, ну, потрібно все це просто розповідати, говорити.
Так, так.
І ми додавали можливість нашій молоді зустрічатися, також проводити час, не, ну, як я б сказала так, не, не просто ходити по вулиці, правда? Ну, а, так, не просто ходити, так, не, не просто ходити.
Ну, з користю проводити своє довкілля, назвемо це так.
Ми всі можемо щось робити, ми всі можемо запропонувати щось цікаве, провести час. І от ми це робили, і а, коли ми навіть про нашу молодь, коли ми е, проводили проєкт наш от, про англійську мову, да, English Starts Your Way, ми проводили е, speaking club, speaking session було у нас. А, і коли була велика кількість людей, наша молодь долучалася як волонтери, вони підходили, допомагали, тому що всі володіють дуже гарною англійською мовою. А, Ну і, звичайно, як ми могли не долучитися до е, допомоги. Тобто, ну, це як для мене це як, ну, звичайно, вони допомогли. Тим паче, що сила є, ми можемо жінкам допомогти правильно.
Ну так, так, так.
Виховувати молодь потрібно не лише словами, а молодь виховується справами, розуміннями.
Ну і насправді ми бачимо, наскільки підлітки так само намагаються якось долучитися, але е, намагаються зрозуміти в першу чергу, що їм краще зробити для якоїсь користі.
Так. Тому потрібно пропонувати е, різні, ну, скажімо, різні е, шляхи для того, щоб людина, яка виходить в доросле життя, могла усвідомлено вибрати, ну, скажімо, ту, ту стежинку, яка їй потрібна.
Так. Так, насправді, і це дуже, дуже можна пишатися тим, що таке покоління у нас підростає, і якраз наступне покоління.
Так, усвідомлено.
Про що ми сьогодні говорили, на жаль, будемо вже прощатися, але якраз от хочу на цій ноті наголосити, що насправді наше майбутнє – це якраз є освіта і розвиток, те, що, те, що ми намагаємося всі максимально зараз вкладати. Дякую вам за це.
Я дуже дякую вам за запрошення.
Нагадаю, це була голова громадської організації «Центр освіти та розвитку «Разом у майбутнє» Тетяна Гурко. Говорили ми про діяльність цієї організації, так само про, як я вже наголосив, про освіту, про те, як це відбувається під час війни. Звісно, складні часи, але кожна сфера, і ми всі намагаємося триматися разом, адже ми прекрасно розуміємо, що громадянське суспільство впливає на розвиток України. Мене ж звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ дев'яносто вісім еф ем.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор». Третій сектор».